Служба безпеки України провела нову унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримське місто. Цього разу вибух був підводним. Як заявляється, агенти С Б У замінували опори мосту, і сьогодні перший вибуховий пристрій був активований. При цьому обійшлося без жертви серед цивільного населення. В С Б У зазначили, що для ураження було використано тисячу сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дня. Дна. Фактично міст перебуває в аварійному стані, кажуть у Службі безпеки.
У соцмережах почали з'являтися припущення, що під час вибуху могло бути пошкоджено опори автомобільної частини мосту, і що це нібито може мати довгострокові наслідки. Однак достеменно встановити ж рівень завданої шкоди неможливо навіть суто візуально, адже підрив був під водою. Росіяни, тим не менш, обрали свою звичну тактику, заперечують успішність операції. Спочатку заявляли загалом, що все в них іде в штатному режимі, і рух через міст, і так далі. Але ж пізніше таки рух московити перекрили, а за кілька годин знову відновили.
Також росіяни повідомляли про атаку дронів на міст сьогодні вранці, як морських, так і звичайних. Як заявили деякі російські пабліки, близько шостої ранку по реактивному дрону відпрацювала П П О. Пізніше міст атакували морські дрони, переправу навіть закрили на кілька годин для обстеження конструкцій. Однак воно, вочевидь, жодних результатів не дало. І саме поки тривали ці атаки, під однією з опор моста пролунав вибух. Як заявляється в повідомленні С Б У, підрив стався о четвертій годині сорок четвертій хвилині ранку.